Чому англійський професор Едвард Кларк хотів їсти на підлозі українських селян? Зараз я вам все розповім з вами український історик Олександр Алферов. Мандруючи Україною наприкінці вісімнадцятого століття, англієць написав: українці мають інтелігентне обличчя за симпатичним поглядом. Українці щирі, щедрі, гостинні, вічливі працьовиті, релігійні, всі хати побілені вапном, як у нашому Уелсі. Подорожній може подумати, що він не в кількох кілометрах від Московщини, а в Голландії. Українці тримають багато домашньої птиці і худоби, їхні садки повні овочевих дерев, а перед хатою чудовий килим квітів, що дає англійський вигляд їхнім домам. Українські хати мають вельську зовнішність, норвезьку внутрішність, а своїми садками виглядають на англійські ферми. Взагалі в українців не знайдено навіть натяку на бруд чи тарганів, яких зустрінети в кожній московській хаті тисячами. Я братче, обідав на підлозі української хати ніж за столом московського князя.